Так, е, продовжуємо. Продовжуємо. Значить, у нас є X Y, і тепер е, нам потрібно створити м, ну, конструктор хоча б, е, щоб у нас ця ту крапка, точка з'явилася, е, нам потрібно його зробити. Тобто, е, ну, тут е, нагадую ще різницю між об'єктом і класом е, можна м, значить, е, таке порівняння зробити. Значить, я вже казав його, просто повторююсь. Клас можна порівняти з кресленням. Ну, там е, будівля, наприклад, е, ну, п'ятиповерхівка, наприклад, є. А об'єкт — це реальна п'ятиповерхівка. З квартирами, там, е, з цими, з дверима, з вікнами, вже вона існуюча. От, е, е, те, що створюють, ну, створюють будівель, будівельна компанія, ну, будівельник. Будівельники, ну, вони м, фактично конструюють. Так от, е, якщо до цієї аналогії привести, то оце Point два D, те, що я пишу, це креслення. А команда будівельників — це буде у нас конструктор. Ну і давайте зробимо. Значить, в цьому ж класі у нас можуть бути секції private, е, public, protected ще є. Ну, private — це прихований, public — це те, що ми бачимо, а protected — це те, що бачимо, але ж е, в цих е, м, класах, які будуть е, е, ну, синами, дочками цього. Тобто це буде бать, ну, як його, в дочірніх класах. В дочірніх класах. Ну, конструктор, звичайно, щоб ми могли до нього звертатися, він обов'язково повинен бути public. Тому що якщо буде private, ви його просто не побачите і нічого не зможете зробити. Public. Ну, для оголошення конструктора, значить, є тут е, так і називається конструктор. В інших мовах е, це буде відрізнятися. Ну, наприклад, в Python, е, значить, тут у нас create, тут в Python буде init там, з двома підкресленнями е, зліва і справа. От, а, ну, наприклад, Java там буде конструктор співпадати з іменем класу. Ну, тут так. Тут буде кожного разу create. Кожного разу create. Параметри у нього будуть X і Y, е, і тип, ну, double. Ну, єдине, що потрібно теж от зробити зауваження, краще ми нам написати ось так от.
Значить, по смислу ми бачимо, що це X і Y, от, подвійний. Ну, тому що, наприклад, в Delphi такий фокус до члена класа прирівняти параметри проходить, а тут щось він ругається. Ось таке. Ну, не знаю чому. От. Ну, конструктор є у нас такий create. Він у нас буде, значить, робити. Ну, що нам зробити? Потрібно зробити нам ось той клас, верніше, не клас, метод, котрий буде повертати відстань між двома крапками. Це у нас, називаємо, хай буде у нас функція. Function. Ну, в О О П, значить, є, ну, прийнято казати на функції, процедури в класі, методами їх називати. Ну, а фактично це буде функція. Тобто це у нас буде те, що буде повертати. Теж різниця між функціями і процедурами. Процедури результату не повертають, функції повертають. В інших мовах, ну, поняття процедури взагалі може бути відсутніми. Тобто там все буде функціями. Ну, от function, хай буде distance. Distance. Ну і параметр у нього буде, значить, така ж сама точка, такого ж, ну, типа даних, як буде. Значить, це буде P point два D. Ну, єдине, що тут таке може там бентежить, ну як це, що якби не існує, тільки його пишу, а вже використовую. Так, так можна. Ну і повертати він буде результат, значить, те, що повертається, ми пишемо два крапку і потім тип повертаємо результат double у нас буде. Ну, давайте зробимо так. Не будемо додавати сетери і гетери тут, просто щоб було все концентровано сенс ось цього всього. Для цього нам, ну, достатньо конструктора, він нам зробить ось ці, значить, координати нашої крапки, точки. От, і <clears throat> методом distance можна знайти його. Значить, визначення для цього встановлення після створення, змінення фактично ось цих координат, ну, я думаю, що тут в даному випадку воно якось і не дуже, але ж потім ми все одно додамо їх. Коли все буде готово, все буде працювати, ми скажемо отак от мовчки, я зроблю ці сетери і гетери. Чому? Тому що потім, коли ми будемо будувати, ну, U M L-діаграму класів, ну, там ми це будемо робити. Ну, і щоб воно тут було присутнє, я це зроблю, але наприкінці.
Так, е, ну, що у нас там з часом? Ще чуть-чуть трохи є місць. Значить. Ну і давайте зробимо е, значить, реалізацію цього конструктора. Значить, що ми будемо робити? Ми пишемо ось так от е, конструктор. Так і пишемо конструктор. Конструктор. Е, Для того, щоб розуміти, м, ну, до чого він відноситься, ну, тут для двовимірної крапки point два D, ми повинні зробити його префікс, тобто point два D. Зараз це буде чітко, ми побачимо е, тут необхідність того. Ну, ви побачите, коли ми дійдемо до тривимірної крапки, ви побачите все, зрозумієте. Create. І, значить, наші параметри X X, Y Y, double. Ось. Ну і що? Значить, в ньому повинно бути тіло. Тіло нашої, нашого конструктора. Значить, е, тіло, значить, в блоці пишеться begin end. Тут все в блоці begin end робиться. Так, е, і що ми напишемо? Ми е, напишемо так: self x, self, е, значить, це ключове слово каже нам, що ми звертаємося до членів класу безпосередньо, до ось цього x, можливо, до цього y. Так от self x у нас буде що? Ну, xx, відповідно, self y е, буде Y Y. Так, ну і давайте подивимося на час. Значить, давайте зупинимося і потім продовжимо.